Свою роботу. І так як шахтар спускається в шахту і виконує, так і повинен наш міністр. Але він економіст за освітою. Звичайно, він добре виконує свою роботу як економіст, економить на вугільній промисловості. Замість того, щоб придбати своє вугілля, ми купляємо вугілля в Африці, в Росії. Замість того, щоб давати на повну потужність працювати своїм електростанціям, ми зупиняємо енергоблоки і закупляємо електрику в Росії, платячи в місяць півтора мільярда. А якби ці всі були кошти вложені в вугільну промисловість, можливо, вона, вона б не була сьогодні доведена до такого стану. Мені хотілося би звернутися до нашого міністра і просто проекспериментувати, щоб він попробував помінятися на один раз зі звичайним шахтарем. Я думаю, що будь-який шахтар виконає його роботу, тому що в нас зараз всі економісти. Коли шахтар приносить додому ту мізерну заробітну плату, він повинен її так розрахувати, щоб заплатити комунальні послуги, які на сьогоднішній день непідйомні, і ще й кормити цілий місяць сім'ю. А от чи спуститься наш міністр в шахту, відпрацює зміну, попробує смак того поту сольоного, яким обливається шахтар. Можливо, тільки після цього він зрозуміє, яка тяжка шахтарська праця, і що цю працю і цих людей треба поважати і платити їм гідну і вчасну заробітну плату. Слава Україні!